Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Козел Сергій Анатолійович, позивний «Мама», молодший сержант, командир відділення взводу протитанкового ракетного комплексу 4-го стрілецького батальйону 118-ї окремої механізованої бригади. Народився 27 квітня 1972 року в селі Озеря́нка, що на Житомирщині. Сергій закінчив 9 класів у місцевому навчальному закладі, а старші класи в Сінгурівській загальноосвітній школі. Коли він був у зовсім юному віці, померли його батьки. Після школи хлопець вступив до вищого професійного училища в Житомирі за спеціальністю тракторист. Здобувши освіту, Сергій проходив військову службу. Після демобілізації влаштувався на роботу трактористом у колгоспі та одружився з дівчиною Вікторією. В пари народилася донечка Анна. На жаль, сімейне життя не склалося. Через деякий час він познайомився зі своєю другою дружиною Наталею, коли вона приїжджала в гості до брата. Закохані побралися в 1999 році, а згодом у них народилася донечка Анастасія. Сергій захоплювався технікою, а у вихідні любив порибалити. Після роботи в колгоспі працював на крупозаводі по переробці гречки, технологом у солодовій компанії у місті Бердичів, а потім на Житомирському комбінаті силікатних виробів. В липні 2022 року Сергія мобілізували до лав Збройних сил України. Навчання проходив у Житомирі. Деякий час служив біля білоруського кордону, а потім його відправили на Запорізький напрямок. Зимою 2023 року отримав обмороження кінцівок. Медбрат рятував його життя. За відвагу був нагороджений Золотим Хрестом. Востаннє Сергій виходив на зв'язок 2 квітня. Він дуже довго розмовляв з дружиною, хоча раніше розмови були короткими. «У мене все добре, не турбуйся». Чоловік розпитував про доньку, казав, що сподівається після наступного завдання прийти у відпустку. Планував робити ремонт в будинку, взагалі мав багато планів на життя, яким, на жаль, не судилося здійснитися. 4 квітня 2024 року Сергій прийняв свій останній бій поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Він отримав осколкові поранення, які виявилися несумісними з життям. Побратими боролися за нього, та марно. Потім вони пригадали, як перед останнім виходом Сергій просив їх, якщо станеться непоправне, не залишати його тіло на полі бою. Вони й не залишили і повернули тіло героя додому на щиті. Чин похорону відбувся 9 квітня у рідному селі. Коли Сергія провели в останню путь, побратими розповідали про нього як про відданого командира. При ньому ніколи не було втрат. Всі поверталися з завдань живими, а ще він опікувався ними, за що й отримав позивний «Мама». Так і залишився в пам'яті рідних, друзів та бойових товаришів відданим, надійним і турботливим. Навіки героєм!